Таю, ми розшукуємо ось цих братика та сестричку. Їх звати Данило та Богдана Гевало, хлопчику 9 років, його сестриці Богдані 5 років. І вашої допомоги у розшуку дуже просить їхній батько. Прохання, хто побачить моїх дітей, прошу звернутися до служби розшуку дітей та нас в поліції. Зарані вам благодарю, бо я дуже сумую за своїми дітьми, хочу їх побачити. Пан Микола зараз понад усе на світі хоче знову побачити своїх дітей, та найголовніше дізнатися, що з ними усе гаразд. Коли ми спілкувалися з чоловіком, він дуже переживав, він був небагатослівним, але відчувалося, з якою теплотою та ніжністю він говорив про своїх. Сина та доньку. Вони добрі, покладяться, ну вони люблять доброту, уваження до себе. Батько розповів, що коли почалася повномасштабна війна, його колишня дружина з дітьми опинилися у окупованій частині Донецької області. А сам чоловік був на підконтрольній Україні території. Певний час їм вдавалося говорити по телефону. Чоловік переживав, але принаймні знав, що його діти живі і що з ними усе гаразд. Але потім вони перестали виходити на зв'язок, і до цих пір, на жаль, невідомо, де вони перебувають. Данило та Богдана офіційно вважаються зниклими безвісти. Батько дітей дуже просить вас не залишатися байдужими і допомогти йому у розшуку сина та доньки. А ми зі свого боку просимо вас поділитися цим відео про Данила та Богдану у своїх соціальних мережах. Адже хто зна, можливо, саме ваші друзі чи знайомі впізнають братика і сестричкою і зможуть розповісти важливі подробиці. Але особливо уважно вдивитися в обличчя дітей я прошу жителів тимчасово окупованих територій Донецької області, де власне жили Данило та Богдана. Звісно, на окупованих територіях зараз не транслюють українське ТБ, але це відео там можуть побачити у Ютубі чи інших соціальних мережах. Тож, якщо ви впізнали братика із сестричкою, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 шістнадцять Якщо незручно чи немає можливості телефонувати, нам можна написати на сайті або у чат-боті служби розшуку дітей у телеграмі. Будь-яка навіть найменша інформація є важливою, та більше того, може стати вирішальною у розшуку. Найголовніше це не втрачати час. І якщо зникла дитина, то одразу звертатися або ж до поліції, або ж у службу розшуку дітей. І Якщо вам відома будь-яка інформація про зниклу безвісти дитини, будь ласка, просимо вас, звертайтеся у службу розшуку дітей. Будь-яка інформація може бути корисна для пошуку. Також уважно вдивитися. Я прошу вас в обличчя і інших дітей, які зараз перебувають у розшуку. Будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Тут є фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося знайти. Приділіть усього хвилину вашого часу, і можливо саме ви когось опізнаєте і допоможете розшукати. Якщо ви знаєте щось про дитину, яка є у розшуку, не зволікайте і одразу телефонуйте на. Гарячу лінію служби розшуку дітей 116-3 Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Зараз через війну в Україні випадків зникнення дітей стало набагато більше. Але водночас, як і до війни, на жаль, зникають діти, зокрема на умовно мирних територіях. І загубитися дитина може у будь-який момент і будь де, наприклад, у громадському місці. Тож ось кілька важливих порад батькам. Прошу вас, поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Також дитині слід знайти серед людей дорослих з дитиною або літню жінку і сказати, що загубилася. але водночас дитині у жодному разі не можна нікуди йти з дорослими, які пропонують відвезти її у якесь інше місце. А самим батькам найголовніше не панікувати. І якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції, надайте фото та усю необхідну інформацію про дитину. Також зателефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 шістнадцять і ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua